Всім привіт! Ми всі з вами чекаємо на контрнаступ Збройних сил України на півдні. І ми розуміємо, що навряд чи він був би можливим без достатньої зброї. Що відбувається зараз? Чи готові західні партнери постачати стільки зброї, щоб ми змогли відбити і Херсон, і Крим? Розберемося зараз. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, і ми обидва редактори «Європейської правди».
Перше питання, Юр, от ти слідкуєш за новинним потоком, за заявами західних посадовців. Вони готові до того, що Україна буде відвоювати Крим?
Дивись, формально так. Всі заяви, які останнім часом західні, в першу чергу британські та американські урядовці говорили, це готовність воювати, що Україна поверне Крим військовим чином. Згадай Кримську платформу. Дійсно, на ній була така одностайність, що війна має закінчитися поверненням України в її кордони. Тобто не кордони там на початку нинішньої війни повномасштабної, а на реальні кордони 91-го року.
Я погоджуюся повністю і маю підкреслити, да, дійсно для нас дуже важливо те, що робить США і те, що роблять британці, як основні донори військового спорядження, але для мене ще важливіше те, що зараз про готовність, точніше, готовність прийняти війну України за Крим, з цим погодилися також найбільш скептичні, такі як Німеччина і Франція. Зараз вже там навіть, що дуже важливо, у Німеччині від особистого канцлера Шольца з'явилася готовність постачати Україні серйозну зброю. Ми нещодавно бачили, як він лазив Да, по гепардах.
по гепардах.
Ну, це було символічно. Він розумів, що цим він посилає сигнал. І якраз от динаміка того, як змінювалася позиція Шольца, вона важлива. Але я скажу зараз про інше. Про Шольца, про німців варто буде окремо поговорити. А мене надихнули дуже сильно заяви з Пентагону, від офіційного речника Пентагону та від джерел у Білому домі, які пролунали нещодавно, про те, що Сполучені Штати спеціально зараз суттєво збільшили постачання зброї в Україну для того, щоб ЗСУ працювали на деокупацію півдня. А і не лише, до речі, постачали більше зброї, спрямованої саме на це, на атаку, на наступ, а не на захист.
Так.
Але ще й проводили навчання такі, ну, скажімо так, командно-штабні.
Військові ігри.
Да, військові ігри. Звучить так, типу, по-дитячому, а насправді це дуже серйозно, це моделювання ситуації, яке дозволяє Збройним силам України з меншими втратами йти у наступ на росіян.
Я з тобою згоден. Я нагадаю, що на День Незалежності Байден підписав новий військовий пакет, і він був найбільшим в історії. Це відразу на 3 мільярди.
І західні ЗМІ, зокрема BBC, які аналізували його, вже відразу сказали, що це пакет наступальної зброї, який готується саме для наступу українських військ. Тобто заяви американських урядовців, вони просто фіксували те, що вже було очевидно і без них, що дійсно, да, є підготовка. Єдине, що я можу додати, звичайно, що є проблема. Всі аналітики кажуть, що для повноцінного наступу Україні потрібна бронетехніка. Бронетехніку ми наразі від Сполучених Штатів не отримуємо. І саме оця наша ахілесова п'ята є найбільшим таким проблемою, яка відстрочує наш наступ. Немає бронетехніки.
Ну, або, скажімо так, не те, що її немає, її недостатньо.
Явно недостатньо, так.
Да, тому що нам постачають радянські танки, але поки що не знято якесь неофіційне вето на постачання західних сучасних танків.
Ну, я все ж таки, ті танки, які передала Польща, ну, принаймні, вони досить модернізовані, і вони, як вважаються, на рівні найкращих того, що є у нашого противника.
Але
А у противника, до речі, вже не так та й багато, тому що якраз в перші тижні війни вони багато втратили саме найсучасної зброї, що так.
причому саме бронетехніки, саме танків. А зараз у них лишилося лише...
Ну, не лише, але да, вони починають піднімати старі запаси, які ще там пам'ятають Хрущова, і звичайно, що з цим явно є проблеми.
Я ще хочу погодитися і трошечки розкрити з твоєю думкою про те, що зараз нам дійсно дають саме наступальну зброю, підкреслюючи що це. Я пам'ятаю, як на початку повномасштабної агресії Російської Федерації були дуже серйозні дискусії. Було дуже непросто нашим дипломатам і військовим уламати Захід на те, щоб давали саме наступальну зброю. І тоді знайшли таку формулу, з якою зрештою погодився Захід про те, що будь-яка зброя, яку надаємо Україні, є оборонною через те, що Україна обороняється, навіть якщо це зброя наступальна. Зараз цього взагалі не ховаються і просто кажуть про наступальну зброю.
Дійсно, Захід дуже поступово, але все ж таки міняв свою позицію. Вони, звичайно, що вони боялися втягнути цей конфлікт, тому що це не хотів їх виборець, який не хотів участі напряму західних країн у цій війні. І, звичайно, що вони, те, що вони кажуть, боялися провокувати Росію, щоб Росія звинуватила, що йде війна проксі, тобто де-факто воює НАТО. І хоча Росія вже звинувачувала, та, ну, пропаганда теж, треба дивитися не те, що вони говорять, а те, що вони роблять.
Все одно звинувачують.
Коли Україна почала порушувати те, що Росія називала червоними лініями, вони це були вимушені якось прийняти і Визнали це.
Про те, яка саме червона лінія допомогла нам отримати, ну, поки що нехай не найсучасніші танки, але новітні озброєння від США, ми вам точно розповімо буквально за 2 хвилини. А зараз нагадаємо, якщо вам цікаво і важливо те, що ми вам пояснюємо, будь ласка, лайкніть це відео, це допомагає нашому каналу, і найголовніше, це відео побачить більше українців. Так от, дійсно, є одна червона лінія, до якої перейдемо за пару хвилин, а я зараз нагадаю історію, яка дуже показова. На початку великого, точніше навіть перед початком великого російського вторгнення, пам'ятаєш, що тоді постачали американці?
Ну, як, звичайно, в кращому випадку джавеліни.
І стінгери. Почалося перед вторгненням і далі після початку вторгнення деякий час саме це. Тоді ідея цих постачань була в тому, що і джавеліни, і стінгери є компактними носимими комплексами, які можна умовно, з якими можна йти у партизанську війну.
Ну так, в принципі, ехо Афганістану. І по великим рахункам вони були впевнені, що буде партизанська війна.
Що Україна впаде.
Да. Що повномасштабної спротиву не буде, що буде спротив лише локальний, а для цього потрібні саме такі легкі переносні комплекси.
І от, власне, зараз можна вже ретроспективно дивитися на те, як змінювалася позиція Штатів. Спочатку такі легкі речі, потім вони побачили, нічого собі, Україна встояла. Можна давати щось сильніше, сильніше. Потім перейшли на великий калібр, на 155 гармати.
Угу.
Потім було дуже важко додавити, щоб давали РСЗВ, тобто ракетні системи залпового вогню. Потім поворотний момент настав тоді, коли почали давати ПВО дальнього дії. НАСАМСи, це вже воно. Наступний переломний момент, який настане дуже скоро, це постачання до України перших літаків. Бо ну, у мене абсолютно немає сумніву в тому, що воно станеться.
Ну, перші літаки от ми отримали від Македонії, і це українські літаки. Ти ж знаєш історію, так? Да?
Ну, да, це ті, які свого часу Україна...
Кучма продав Македонії, коли вони воювали із косівськими сепаратистами. І разом з цими літаками були українські військові інструктори, тому що там у македонців не було літунів. І вони дуже швидко зупинили наступ албанських сил, і Македонія зберегла територіальну цілісність.
А ближчим часом ми майже, напевно, отримаємо також ще більшу кількість літаків від Словаччини. Так от, що дозволило нам перейти до цього? Я обіцяв про те, що розкажемо, що стало цією червоною лінією. Це так звана бавовна у Криму. Тобто, чому це стало так важливо? Ми всі бачили і чули заяви російських посадовців, того ж Дмитрія Медведєва, який обіцяв, у момент, коли Україна почне атакувати Крим, це буде такий червоний Армагеддон, у вас буде така возмездие, ядерний пепел.
Армагеддон.
І з'ясувалося, що щойно Україна перетнула цю червону лінію, лінія зникла. Медведєв просто видалив свій пост про те, що він буде мститися. І не сталося абсолютно нічого. Після дуже ефективних нападів на, скажімо, 2 чи 2,5, там все-таки різняться дані, військові бази в Криму, після цього жодної возмездія не сталося. І чому це важливо? Тому що насправді, от як ми там не жартували з приводу Байдена, який просто шукає приводи не давати Україні щось, насправді і особисто Байдена, і у частини його оточення дійсно була небезпека або боязнь того, що почнеться ядерна війна, умовно.
В принципі, до цих людей, тих, хто боїться, найчастіше називають Саллівана.
<laughs> Ну да, або принаймні видають, що бояться.
Ну да.
Але Байден дійсно на цьому ґрунтувався, що от ми не маємо перетинати ці червоні лінії. І з'ясувалося, що найчервоніша лінія, яку малювали публічно росіяни, нічого не змінює. І саме це, як на мене, відкриває вікно для постачання серйозної зброї. Лімітів для України стає все менше.
Звичайно, що можна сказати, що є і проблеми. Перш за все, це те, що у європейських країнах вже склади порожні, для України вже немає зброї, треба замовляти, а це певний лаг по часу. Подібні проблеми є навіть в Сполучених Штатах. Вже говориться, що Україна отримає більше снарядів, ніж виробляється. Тобто склади Сполучених Штатів поступово стають порожніми, і це теж проблема, але Сполучені Штати здатні її вирішити без особливих проблем.
Ну і вони поки що готові давати навіть, ну, нещодавно була заява із Пентагону про те, що їхні склади зменшилися, складські запаси зменшилися нижче критичного рівня, який вони для себе малювали. Але вони будуть продовжувати надавати, тому що зараз США не ведуть активної військової кампанії, і вони розуміють, що за деякий час вони цей складський рівень зможуть підвищити.
Так, дійсно, основна наша блага в тому, що на відміну від Росії, Сполучені Штати здатні дуже швидко поповнювати свої арсенали, а Росія цього вже не може.
Да, Росія надто була залежна від Заходу у своєму військовому виробництві. Що ж, у нас лишаються приводи для обережного, стриманого, але все ж оптимізму про те, що цей контрнаступ на півдні, який розпочався, може дати позитивні результати.
Може, анекдотом завершимо?
Ну,
Ми згадували Медведєва. Ти знаєш, коли я чую його безумні заяви, я згадую один дуже старий анекдот. І він постійно мені підкращує настрій, тому що якраз це воно. Анекдот — це часів Ющенка. Це тоді Медведєв був зіц-президентом Росії.
типа президентом, але його туди поставив посидіти.
І, зіц-председатель фунт.
От, і свого часу він образився на Ющенка і написав таке спеціальне відео. Він був на фоні кораблів Чорноморського флоту, погрожував там Україні і так далі. Ну, в принципі, те ж саме, що він робить зараз, але зараз зовсім безумно. Анекдот такий, що після цього відео Медведєв бідкається Путіну, що цей Ющенка, він такий поганий. Я йому злобне відео записав, спеціально одягнувся як мачо, там і все, і погрожував, а він мене ігнорує. То говорить, да, а мені він взагалі прислав дивну смс-ку. Говорить, яку? Ну, достає телефон, читає. Говорить, у вас шнурок розв'язався. І кожного разу, коли тепер бачу заяви Медведєва, я згадую, що шнурок знову розв'язався.
Діма Шнурок.
Да.
Да. Ну що ж, це те, що зараз пише той же Медведєв та багато російських.
Шнурок знову розв'язався.
Да, багато російських топ-пропагандистів часом більше скидається на істерику, а це також означає, що реальної відповіді для України у них немає.
Так.
Сподіваємося, віримо в ЗСУ, віримо у нашу перемогу і обов'язково лишаємося у вірі у те, що Захід нас не кидає. Поки що все це підтверджує. Лишайтеся з нами на каналі, підписуйтеся, лайкайте це відео, лишайте коментарі. До побачення.